Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим.Реалії. Щотижня ми розповідаємо про те, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь: бульдозерами по ринку, чому чиновники в Криму не люблять підприємців.
Вот я, например, сижу, нервничаю, вот как. Я хотела булку взять и там кусочек сыра взять.
Чи зможуть кримчани їздити без віз до Європейського Союзу?
Мы рады, что присоединились, как бы, ну, а и у нас еще есть такие, как халявы.
Пам'ятники царям проти спортивних майданчиків. Хто переможе у новому кримському протистоянні?
Это какое-то кощунство, честное слово. Какой памятник?
В окупованому Криму, здається, все гірше з грошима. На продаж виставлений навіть унікальний завод шампанських вин «Новий світ». Це українське державне підприємство, яке було захоплено Росією разом з півостровом. Але й тих грошей російському керівництву Криму, напевно, вистачить ненадовго, бо обговорюється запровадження нових податків, наприклад, курортного збору, а ще введення системи самооподаткування, нових місцевих податків на те, на що у Росії не вистачає грошей. І начебто кримчани будуть добровільно голосувати за те, щоб віддати свої кошти чиновникам на ті або інші потреби. Ну а чиновники в Криму тим часом воюють із тими, хто ці гроші заробляє, з підприємцями на ринках. В хід пішли бульдозери.
Вони прийшли на світанку і почали трощити магазини. Російські поліцейські й так звані самооборонівці готові в будь-яку мить хапати незадоволених. Продавці невеличкого ринку на вулиці Козлова виносять продукти, обладнання та власні речі. І от техніка вгризається в дах першої будівлі.
Есть люди, которые сознательно отнеслись к тому, что необходимо выполнить нормы закона. Есть люди, которые на это, извиняюсь за выражение, наплевали. Мы предупреждали все нормативные сроки, все допустимые сроки добровольного демонтажа незаконных строений, стоящих на сетях и в красных линиях, прошли.
Битва за цей ринок почалася у 15-му році. Тоді знесли частину кіосків поруч зі стадіоном. Містянам обіцяли облаштувати там тротуар, а зробили платну стоянку. Оця ділянка, що біля входу на центральний ринок, протрималась ще 2 роки. Керівництво базару начебто доводило владі, павільйони працюють законно і стоять геть не на комунальних комунікаціях. Влада ж вигадала привід, щоб знести торгові павільйони, вважають у дирекції невеличкого ринку.
А что такое центральные рынки и все остальные рынки? Это живые деньги.
Что бы завтра не ходило у нас гривна опять, доллар, фунт. На рынке люди несут живые деньги. Они сразу национализировали то, что приносит им прямой доход. А мы им как кость в горле. Идет передел собственности. Все сладкие места как бы уже заняты, когда эти ребята пришли. Они в 90-х были обижены, они бегали по другим делам, занимались. А это все уже было поделено, люди занимались бизнесом.
Підприємці нарікають, їх начебто не попередили про знесення, тож люди врятували не весь товар.
Я считаю, что виновато наше рыночное руководство. Скорее всего, что они были предупреждены о том, что нужно освободить киоски, что будет слом киосков. Нам никто ничего ни слова не сказал. Еще 5 дней назад бегали, аренду вперед за месяц собирали. В последний момент наживались на тех несчастных предпринимателях, которые сейчас не знают, куда деваться с товаром. Товар скоропортящийся.
У дирекції про знесення всього ринку нібито й гадки не мали. Думали, приберуть лише павільйони, що працюють без документів. Роботу втратили понад 200 підприємців і продавців. Їм пропонують місця на центральному ринку.
Там места есть, есть там места.
Есть там места, да.
Но это надо оформлять документы, это время, дело времени, понимаете? Это открывать ИП, все на свете. Конечно, будем идти туда, будем делать документы. Другого выхода в жизни нет. На 8 тысяч пенсии я не проживу. Если бы упорядоченный бы рынок, такого бы не было.
Хазяї ринку склали опис потрощеного майна і судитимуться, щоб їм відшкодували його вартість. Жителі Сімферополя ставляться до знесення ринку по-різному.
Рынок у нас центр города, а такая грязь, такая. В общем, все торгуют, все бросают, и никакой чистоты. И надо это убрать.
Лучше б шмотки убрали, а еда бы была. Вот я, например, сижу, нервничаю, вот как.
Люди.
Я хотела булку взять и там кусочек сыра взять.
Вообще бы хорошо было бы, чтобы это было для покупателя удобно. Мы уже привыкли много лет. Знаем, где что купить, все такое прочее, понимаете. Сейчас разделили, и неизвестно, как будет.
Столько людей без работы остались.
Мне удобно было здесь.
Доля звільненої території для містян передбачувана. Їм обіцяли облаштувати тут пішохідну доріжку з кущами та деревами, але на додачу зроблять стоянку на 100 місць. На це піде до 12 мільйонів рублів. Найактивніші кримські ринки руйнували на початку 16-го року. У результаті відібрали торговельні місця в підприємців Севастополя, Судака, Ялти та плато Айпетрі. А у Євпаторії торгівці до останнього сподівалися, що їх врятує Володимир Путін. Вони взяли його портрети, загорнулися в російські прапори та падали на коліна, благаючи про порятунок.
Владимир Владимирович, пожалуйста, спасите нас от беспредела. Когда мы впереди планеты всей бежали на референдум, я реально думала, что мы бежим от фашизма, от бендеровцев. А получается, что мы прибежали к другим фашистам. Спасите нас, пожалуйста.
Але падіння в бруд та благання не допомогли. Путін ринок не врятував, його зрівняли з землею. Олександра Славіна, Володимир Нестайко для Крим.Реалії.
Це програма «Крим.Реалії». У квітні 2017 року парламент Європейського Союзу нарешті схвалив запровадження безвізового режиму для громадян України для відвідин країн Шенгенської зони. Єдина умова для подорожей до Європи без віз – наявність біометричного закордонного паспорта. Чи зможуть кримчани скористатися перевагами безвізових подорожей та чи не стане їм на заваді наявність російського паспорта, дізнавалися наші кореспонденти.
I open the vote. I close the vote, and it has been adopted. So also in this case, the first reading of the Parliament has been concluded.
У день, коли Європарламент проголосував за безвіз для українців, її телефон розривався від дзвінків. Олена Антонова – волонтерка, яка допомагає кримчанам дістатися Херсонщини для оформлення українських документів. Стверджує, наразі здати за день папірці на паспорт із чипом украй важко. Мовляв, паспортні столи взяли в облогу посередники.
Зашел парень, завел людей в количестве 6 или 7 человек. Потом эти люди остались, он сам побежал оплачивать все эти услуги, потом занес целую пачку оплаченных квитанций, и эти люди просто быстренько обслужились. Люди, которые приехали, просто приехали сдать документы без нас, с нами, они сегодня не смогли сдать, некоторые не смогли, не успели сдать документы.
Посередники беруть за свої послуги від 5 до 13 тисяч рублів. Сам по собі біометричний паспорт коштує принаймні вчетверо дешевше – 558 гривень. Це якщо процедура не термінова. Кримчанинові достатньо надати паспорт громадянина України та картку платника податків.
Для кримчан бажаним є подання всіх документів з фотокартками, які в них є на руках, тобто видані державним органом, щоб міграційна служба могла швидше їх ідентифікувати. Паспорт для виїзду за кордон оформлюється незалежно від місця реєстрації для всіх, тому немає обов'язкового подання до будь-яких довідок переселенців і так далі.
Повідомити про людей, які на півострові працюють на Росію, а за кордон подорожують за українськими документами, можна на сайт Держприкордонслужби. Колаборантам обіцяють неприємності. Решті кримчан, що мандрують – зелене світло.
Якісь додаткові заходи чи якісь обмеження, мені здається, це недоречно. Ті, які мають підстави для отримання паспортів, ті, які отримали в законний спосіб документи і, відповідно, мають документи для права виїзду за кордон, вони будуть їздити на загальних підставах, як і будь-які інші громадяни України.
Ми запитали в людей на вулицях Сімферополя, чи є для них користування українським закордонним паспортом зрадою російських інтересів.
Ну, я считаю, что это не предательство, потому что они могут выехать спокойно, просто их могут потом обратно не вернуть, ну, не пустить.
Ну, даже не знаю.
По-моему, те, кто выезжали в Украину, они так и выезжают. Ну, такие люди там, где им тепло, туда они и рвутся.
Да нет, а что, Россия от этого ничего не потеряет, ну будут люди ездить. Ничего страшного в этом не случится. А людям только проще, паспорт, если визу не надо получать, меньше денег будут тратить, денег и так не хватает.
Ну, если есть возможность, почему бы ее не использовать, правильно? Потому как бы, ну, у нас так, нам получилось так, ну, мы рады, что присоединились, как бы, ну, а и у нас еще есть такие, как халявы.
Що для неї Європа без віз, ми запитали у представниці місцевого українського культурного центру.
Це гарна новина в тому плані, що це рух, а рух – це завжди гарно. Бо тут ми от зараз у Криму стоїмо на місці. Ми нічого тут не бачимо нового, ми тільки бачимо в деяких місцях повернення часу.
На Херсонщині з усіх документів кримчани найчастіше оформлюють саме закордонні паспорти. Утім, на відміну від волонтерів, міграційники ажіотажу останнім часом не помітили.
Враховуючи показники на оформлення закордонного паспорту січень, лютий, березень, вони зростають, так як близиться сезон відпочинку, і це щорічні показники і щорічна динаміка.
За 3 місяці цього року тільки на Херсонщині за закордонним паспортом звернулися майже 2000 жителів півострова. Торік за той самий період документ оформило в 1,5 раза більше кримчан. Олександра Славіна, Євген Кучеров, Володимир Нестайко, Сімферополь, Херсон, Київ.
Ви дивитесь Крим.Реалії. Чи існують спеціальні умови отримання біометричного закордонного паспорта для жителів Крима? Про це ми запитали в першого заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій України Юсуфа Куркчі.
Все граждане Украины, проживающие на тимчасово оккупированной территории, они имеют право получить любой документ, выдаваемый государством Украины, в том числе и биометрический паспорт. Каких-то специальных льгот не предусмотрено, потому как общая процедура предполагает сдачу документа, верификацию человека и получение того или иного документа, который человек заявляет о своем желании его получить. В том числе и биометрический паспорт, который предполагает определенную процедуру и определенные временные рамки для его оформления.
Дякую. А чи не буде після запровадження безвізового режиму з ЄС посилення контролю на адміністративному кордоні з тимчасово окупованим Кримом? Це питання ми адресували раднику голови СБУ Ярославу Антоняку.
Говорити про можливе посилення чи якісь жорсткіші контррозвідувальні заходи на межі в'їзду чи виїзду з тимчасово окупованої республіки території АРК немає сенсу, тому що на сьогоднішній день в Україні в повному об'ємі діє власне контррозвідувальний режим, в рамках якого проводяться всі необхідні заходи. Україна сама в першу чергу зацікавлена в тому, щоб на її територію в жодному випадку не потрапляли ні терористи, ні інші особи, які можуть завдати шкоди інтересам національної безпеки. Тому весь комплекс заходів, які необхідні для запобігання цьому, він вживається вже сьогодні, і тому говорити про таке посилення немає сенсу зараз.
Дякую. Отже, подорожувати без віз до Європи зможуть всі громадяни України, в тому числі і ті, що живуть на тимчасово окупованих територіях. Головне – це мати біометричний закордонний паспорт. Ну а далі в нашій програмі ми розкажемо про таке. Російський цар виходить на тенісні корти в Криму. За кого він гратиме? Та чому керчани сподіваються, що все в їхньому житті зміниться тільки після того, як буде збудований Керченський міст? Адже він буде далеко за містом.
Дорог здесь нету. И вообще ничего не делается.
Продовження програми дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь Крим.Реалії. Понад 200 років тому у Франції після повалення монархії була зруйнована фортеця Бастилія. А на її місці встановили табличку з написом «Відтепер тут танцюють». В Криму після російської окупації все навпаки. На південному березі зносять танцювальні та спортивні майданчики. І все для того, щоб на їхньому місці встановити нові пам'ятники російським монархам. Та чи в захваті місцеві від таких змін?
Туристи знають Лівадію такою. Тут можна відвідати імператорські хороми, поїсти шаурми аж за 120 рублів і видертися на коліна до диктатора. А ще перевірити, чи не мироточить тутешній Микола II. Місцеві ж знають Лівадію іншою. Знають, що цей будівельний майданчик колись був танцювальним, а поруч із ним був тенісний корт.
Корт не был никогда заброшенным. Играли, играли. Причем, я же говорю, играли вот такие, и вот такие, и совсем пожилые играли на корте.
Вона живе у Лівадії з хрущовських часів. Згадує, раніше тут і пахло по-іншому.
Там площадка была танцевальная. Там вечером бывало, знаете, в советские времена бывало, придешь, ну, была несколько старше вас, придешь на площадку, чуть-чуть шевельнул ветер, розы, розы, запах роз на танцплощадке.
У жителів південного берега є прикмета. Де побачив будматеріали, там чекай на елітне житло. Але на цьому місці буде бронзовий імператор. Хоч деяким жителям курортного містечка царі остогидлі.
Это какое-то кощунство, честное слово. Какой памятник? Какому Николаю Третьему? Зачем?
Александру.
То есть Александру. У меня уже слов нету. За площадку. Только за площадку, за спорт.
Особенно летом он постоянно был в действии, он никогда пустым не был, корт, по крайней мере. Вот танцплощадка, да, она не к месту. Она уже была изжила себя. Там, каких 60-х годов она уже вся.
Дети за спортивную площадку.
Дети за спортивную площадку.
Памятников в нашем городе достаточно.
Можливо, влада селища впроваджує задум кримської, а та пропагує царизм.
Вот демократия должна быть до определенных нормальных пределов. Сегодня, на мой взгляд, ну, России нужна монархия.
Тож замість корту та танцмайданчика стоятиме пам'ятник російському імператорові Олександру Третьому. За ескізом монумент заввишки у 3 людських зрости. Декому це до вподоби.
Наверное, памятник лучше. Так думаю. Тут что-то было связано с царственной семьей, ну вот я что-то там, вот какая-то там есть вот что-то такое памятка. Ну, все-таки как-то оно ближе как-то и для всех, для молодежи.
Ну, для деток тоже нужна площадка. Ну, памятник, я вижу, красиво будет, красиво сделают.
Прибічники тенісного корту зібрали підписи на його збереження і надіслали їх російському президентові Володимиру Путіну. Той поки не відповів. Цей місцевий житель вважає, руйнують корт і зводять пам'ятник з єдиною метою – розтринькати гроші.
Деньги кому-то надо попилить в бюджет, разворовать. Теннисная площадка красивая, эстетичная площадка. Люди наслаждались этой динамичной эстетикой. Кому надо этот каменный, неживой, мертвый, безликий памятник?
Жителі розказують, у селищі немає жодного спортивного майданчика. Турніка із брусами начебто теж. Тепер немає і корту. Натомість є будівельне сміття і наміри влади встановити на цих руїнах монумент. Артур Гасприн, Володимир Нестайко, Лівадія, південне узбережжя Криму.
З вами програма «Крим.Реалії». Якщо вірити російським чиновникам, то в Криму відремонтовано та побудовано сотні кілометрів нових доріг. А чи бачать ті дороги самі кримчани?
Тут доводиться жити поволі, бо на таких дорогах не розігнатися. Місто-герой Керч шокує приїжджих росіян.
Отвратительный.
Дорог здесь нету. И вообще ничего не делается. Я уже вот год здесь живу, вот я с материка приехал. Но я просто поражен, что вот отношения здесь руководителей. Я считаю, что это просто неуважение к своему народу.
До 2014 року Керч була майже логістичним тупиком. Але після російської анексії місто перетворилося на головну браму півострова. За день ця поромна переправа перевозить від кількох сотень до тисячі з гаком вантажівок. Усі їдуть через місто і руйнують місцеві дороги. Жителі оцінюють їхній стан як жахливий.
Отличный, со знаком минус. Большим с большим знаком минус. Ямы не делаются, ямы понарывали, ямы пооставались. Новый асфальт укладывается, новый асфальт поднимается. После первых же морозов. Старые ямы, которые по городу, тоже как бы не ремонтируются. Или ремонтируются с большим натягом.
Ще 3 роки тому дехто з них сподівався, що Росія перетворить місто на казковий край.
В результате свободного волеизъявления жителей города-героя Керчи мы за воссоединение Крыма с Россией! Ура, товарищи! Ура!
Если смотреть серьезно, то в Керчи состояние дорог преужаснейшее. Куда мы ни выезжаем, везде сплошные ямы. Обратите внимание особенно на улицу Льва Толстого. Вы по ней просто ходить невозможно, не то что ездить.
Дехто з опитаних нами місцевих жителів очікує змін на краще, звісно, відразу після будівництва мосту через Керченську протоку, адже його продовженням могла б стати міцна дорога.
Это мечта крымчан. Мост – это мост. Это связь с материком, такие вещи.
Всегда мы об этом мечтали, с Кубанью иметь связь. Наша мечта была местных жителей. Мы оттуда питались, все получали от них. У них много овощей, продуктов. Всегда у нас все было дешево в свое время.
Але якщо міст добудують, він оминатиме Керч. Тож для автомобілістів ці ями ще довго можуть грати роль лежачих поліціянтів. Артур Гасприн, Назар Ситник, Керч.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим.Реалії, а також слухайте радіопрограми Крим.Реалії на середніх хвилях на частоті 549 кГц, а також на частоті 107 FM. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.